Всім привіт! Сьогодні поділюсь рецептом смачного пляцка «Панський двір». Для початку приготуємо сирну начинку. В миску розбиваємо 4 яйця, збиваємо до легкої піни. Далі додаємо 250 г вареного згущеного молока, 40 г кукурудзяного крохмалю, міксером перемішуємо. Далі додаємо 500 г сиру. Сир я попередньо перетерла через сито, щоб він був більш повітряним. Міксером ще раз перемішуємо, відставляємо начинку в сторону. Приготуємо тісто. В миску відсипаємо трішки борошна від загальної кількості, в мене тут 230 грамів. Додаємо 40 грамів какао, щіпку солі, 50 грам цукрової пудри, 10 грам розпушувача. Перемішуємо сухі інгредієнти. Додаємо 100 грам сметани, 140 грам м'якого вершкового масла, потрішки підсипаємо решту борошна, замішуємо тісто. Від тіста відділяємо 1 третю частину, перекладаємо її в пакет і на 30 хвилин відправляємо до морозилки. Тісто, яке залишилось, розкачуємо на пергаментному папері, потрібно трішки присипати його борошном. Розкачане тісто перекладаємо в потрібну форму. Розмір моєї форми 25 на 35 см. З тіста формуємо бортики висотою близько 2,5 см. На тісто виливаємо 1 третю частину сирної начинки, розрівнюємо. Обжарюємо на сковорідці 80 г грецьких горіхів. Беремо 250 г чорносливу і заповнюємо його горіхами. Викладаємо зверху на начинку. Заливаємо сирною начинкою, яка залишилася, розрівнюємо. Достаємо кусочок тіста з морозилки і натираємо на терці, присипаємо зверху тісто. Відправляємо пляцок випікатися в розігріту до 180 градусів духовку на 45-50 хвилин. Приготуємо крем. В каструлю висипаємо 100 г цукру, 25 г кукурудзяного крохмалю, перемішуємо. Потрішки виливаємо 250 мл гарячого молока, перемішуємо, щоб не було грудочок. Перекладаємо на плиту і постійно помішуючи варимо до загустіння. Як тільки з'явились перші бульбашки, проварюємо ще 20 секунд і забираємо з плити. Гарячу заварну масу накриваємо харчовою плівкою в контакт і охолоджуємо до кімнатної температури. 150 г вершкового масла кімнатної температури збиваємо декілька хвилин до пишності. Потрішки додаємо заварну масу і 50 г вареного згущеного молока кімнатної температури. Збивати потрібно недовго, щоб крем не розшарувався. Корж розрізаємо навпіл, розподіляємо крем по поверхні. Кремом, що залишився, змащуємо боки пляцка. Відправляємо пляцок в холодильник на 2-3 години, а краще всього на ніч. Такий пляцок неодмінно стане прикрасою будь-якого святкового столу. Його вага 2 кг 100 г. Получається він ніжним, ситним, поєднання чорносливу і горіхів дає свій особливий смак. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю удачі і смачного!